Шановні жителі громади, вимушений знову вийти до вас із цим зверненням. Як ви замітили, під час війни це буває рідко, тому що війна – це час дій, а не для розмов, скандалів і тощо. Але сьогодні промовчати значить погодитися з позицією, яку прокоментував мер. Мета мого відеозвернення – це спростування тієї брехні, яку сьогодні розповсюджує мер міста. Вибачайте за різкість, але я вам скажу, що ми маємо справу з неадекватною поведінкою нашого мера. Він завжди звинувачує опозицію, що ми зриваємо сесії. Цей раз в залі було достатньо людей, які були свідком того, що пропонувала опозиція. Тому судіть самі із тієї розмови, яка відбулася. Ми підготувалися до сесії, були опрацьовані всі проекти рішень. В залі був кворум, мер відкрив сесію і перейшли до розгляду першого питання – це затвердження порядку денного. В цей час депутат Олександр Бережний попросив слова, щоб внести в розгляд порядку денного два питання. Одне із них – це було звернення мешканців міста по ремонту самого жахливого участка дороги, який розпочали ремонтувати власними зусиллями бізнесмени. І він попросив ці питання внести до порядку денного. Шановні первомайці, як ви вважаєте, якщо депутата, якого ви обрали, на сьогоднішній день сидить тільки мовчки і протирає штани, то я думаю, що ви розумієте, що цей депутат вигідний для мера. Ну, той, який на сьогоднішній день відстоює позицію громади, ну, напевно, він для нього не вигідний. Тому я не витримав і сказав свою підтримку, оголосив свою підтримку в цьому питанні і запропонували компромісне рішення, сказали, що ми не зацікавлені в закриття сесії, що є багато соціальних питань, які треба розглядати, що можна сьогодні провести загальну комісію для того, щоб внести ці питання. І було багато пропозицій навіть від заступників Орєхова, Чемшита, також депутат Ясінський давав свої пропозиції, але мер ультимативно заявив, що він не буде міняти порядок денний і він закриває сесію. Тому він це і зробив. Абсолютна нездатність мера чути других людей, йти на компроміси, абсолютна нездатність організувати роботу представників різних кіл громади для користі громади – це є основна негативна риса обличчя нашого мера. Я не думаю, що я вам відкриваю Велику Америку, але ви самі були свідками, коли хотіли вплинути на те, щоб Не закривалися дві школи, їх закрили незаконно. І мер також не прислухався до пропозицій опозиції при підвищенні тарифів, про заварювання сміттєпроводів. Скажіть, будь ласка, від таких рішень громаді стало легше жити? Я не думаю. Шановні, не буду багато часу забирати у вас. Хочу сказати, що мер узурпував владу. Він вважає, що по щелчку пальця всі депутати повинні бігти на позачергові сесії, що те, що він коментує, і те, що він нав'язує, депутати повинні прийти, натиснути на кнопки і йти мовчки додому. Все зайшло настільки далеко, що ця людина своєю нелюдською впертістю почала шкодити сама собі. Окрім соціальних питань, які повинні були розглядатися на цій сесії, повинні були питання по підвищенню заробітної плати працівникам мерії. Я вже не знаю, куди їх піднімати, там вже в деклараціях задекларовано більше півмільйона гривень деяких керівників відділів, особливо відділ кадрів, юридичний відділ. Питання по поїздки во Францію. І ви представляєте, ми тут зі своїм ремонтом доріг, на які якби не хватає там 5 чи 6 мільйонів. Но мер не розказує, що за останні 3 роки на ремонт доріг було виділено більше 250 мільйонів гривень. За ці кошти можна було це місто закатати вздовж і поперек. Але, на жаль, його катали неякісно, мало того, половину грошей вкрали. І от такий ми маємо сьогодні результат. Так що меру прийдеться їхати, він вже уїхав, до речі, приватним чином во Францію. Не знаю, ці поїздки наскільки користь приносять. Скажу вам, що я був в місті Ізюмі недавно. Так це місто 2 роки тому назад було під окупацією. Сьогодні міста не впізнати. Мер ні разу не був за кордоном. І останнє. Якби Бакшеєв у всьому був таким шаленим прихильником бюрократії і формальностей, то я би ще зрозумів деякі його дії. Але 2 місяці назад він виніс на сесію незаконне рішення, де депутати-зрадники проголосували за ту територію, де була пограбована громада. Це приміщення стоматології інклюзивного центру. Зараз там збудовано промисловий об'єкт, який не має жодного дозвільного документу. Тоді мер коментував, що треба уникнути бюрократії і дати можливість розвиватися бізнесу. Але ж треба зрозуміти, чому одним можна, а другим ні. Це подвійні стандарти нашого мера. До речі, по цьому об'єкту ведеться кримінальні справи, їх відкрито 10, і так чи інакше ми доб'ємося справедливості. Шановні первомайці, дякую вам за увагу. Сподіваюсь на розуміння і вашу підтримку. Слава Україні! До перемоги разом!